Сьогодні 28 квітня. Вчора був День короля тут, в Нідерландах. Сьогодні неділя, дуже сильний вітер. Ми йдемо з Євочкою з екшеном. Євочка хоче заспокоїти вітер, вітер, вітерець. Розказує віршик. Заспокоїлася. Ой. Молодець. Молодець. Закриваю тебе. Єва боїться вітер. Так. Ми Єві купили скакалку. Єва, що ми ще тобі купили? А, так, ми Єві купили мило для рук з музикою. І Єва цілу дорогу їде і слухає ту музику. Це наша улюблена доріжка. Велодоріжка. Нею ми ходимо в садочок. Так, дуже сильний вітерець сьогодні. Зараз йдемо додому. До нас сьогодні приходив в гості Сімона. Мама супчик з брокколі зробила. Ой, який вітер. У нас сьогодні коляску здуло навіть.